Що, друзі, всім доброго дня, всім вітання. З вами компанія «Agrotechnika». Олександр. Радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас середа. Зібрали, значить, перший міні-трактор під назвою HORST. Новинка 24-го року, маркировка G244XU. У це у нас що? Примусова гідравліка. Правильно. Ну і багато до нього зараз запитань зразу буде 100%, багато вже питають за них, а вони тільки перші збираються. Чи буде він конкурувати з Кентавром, що у нього є схожого, чим він схожий, чим не схожий, хто з кого що скопіював. Я ще мало, до речі, про нього щось читав, нема майже інформації. Зараз у Дніпра хочу отримати якусь інфу для себе особисто, щоб розуміти, що за завод. Зрозуміло, що це серія типу КМ-385 лінійка мотори, да, які вже понад 10 років працюють і до них нема ніяких питань. Ну а саме по цьому трактору давайте трошки пробіжимося по тих характеристикам. Передні у нас 7,5 на 16, задні 11,2 на 24. Розбірні диски з балансірами по 30 кг. До речі, не пустишки. Два гідронасоси і передній міст. Ну, слухайте, знаєте, на що схожий? На Fighter 254. Трошки він якийсь заокруглий. До мотора вже потім попробую відкрити капот і показати. Ну що, лінзована оптика, колір. Подобається, не подобається. Мені подобається. За мотор сказав, атмосферний, дизельний, безпосередній вприск палива. Я думаю, з ним проблем багато у вас не буде. Вся техніка 25-го року, і зразу йдемо до місця оператора. Він дуже нагадує Кентавр із серії F244XU, там де також така база, але є ще дуга безпеки. Але там і ціна інша. Цей коштує 6050 доларів. Сідушка регулюється, ВОМ у нас 540 тисяч, це передній міст. На праву сторону у нас коробка 4 плюс 1, маємо 8 вперед, 2 назад. Цифрова панель приладів, руль тільки вперед-назад, більше він не регулюється. І йдемо до задньої частини даного міні-трактора. Потім трошки ще покажу важілі. Ну що, чулки дуже схожі на 35-ку, ну ніяк не на 24-ку. Трьохсекційний розподільник з плаваючим режимом. Да. Раз, два. Плаваючий є, хто буде питати.
Блокировка диференціала, ВОМ включить, виключить і понижена, повишена. Стіночка зашита, тут у нас ящик під якісь ключі, прицеп, пара гідровиходів є. ВОМ я сказав. Ну, давайте тепер обійдемо з іншої сторони. До речі, можна сідати на дві сторони. А, єдине, що паливний бак у нас іде тут, бачите, це не дуже зручно. Передні композитні крила. Це у нас так газюлька влаштована, цікаво. Ну, китайці як намудрують щось, то, звісно, капець. Ну, зато є підвісні педалі, ручний газ. Раз, два, три, чотири. Ну, дивіться щось, що вам, що скажете? Схожий на кентавра або не схожий? Ціну сказав, 6050 доларів, знаходимося в Київській області, можемо агрегатувати навісним обладнанням. Я думаю, для нього підійде метр 40, щоб воно перекрило колію. В принципі, мотор надійний. Ну і далі що будемо робити з вами? Будемо їх реалізовувати і дізнавати зворотній зв'язок людей, які їх будуть купувати. Я думаю, що по даній техніці можна буде щось конкретне, коректне відповісти вже на слідуючий рік, коли техніка хоч трохи попрацює, якихось півсезону, сезон, тоді можна буде щось по ньому сказати. Ну, а ви тоді що? Пишіть мені якісь відгуки, ставте вподобайки, пишіть, що ви думаєте, подобається, не подобається, як вам ціна за 24-ку за 6050 доларів. Друзі, і що можу вам ще від себе додати, сказати? Звертайтесь, доставка по Україні безкоштовна, без передоплат. Приїжджайте до нас на тест-драйв, з радістю вам покажемо, розкажемо, ви покатаєтесь, тому що зараз це дуже важливо безпосередньо самому проїхати і подивитись таку техніку, а не просто замовити по інтернету. Вся техніка 25-го року, все буде реєструватися, на все буде документ. Всім подякував, всім гарного дня і всім до побачення.